Сьогодні у нас дванадцяте березня двадцять п'ятого року. Десна нас зустріла таким туманчиком. Невеликий, але такий щільненький дощик, дуже противний. Поки я снасті розкладав, трохи за шию намочила, але зробив закор невеличкий, встановив, встановив поки що один фідер, начебто якась була клювачка. Будемо далі працювати. Неймовірна тиша на Десні. Пройшов дощ, на вулиці туманчик, тихо-тихо. Шановні, а ось і наша перша рибка сезону двадцять двадцять п'ять. Така гарненна густіра чи білоглазка. Така клювака добренна. Буду робити відео такими нарізочками. Ось бачите, насадивши тільки одного мотиля, зразу перша зимова така рибка йорш носар. Заковтнув капець. Друзі, після того як спіймав йорша носаря на мотиля, ось міняю наживки, сам мотиль, сам хробак, сам опариш, бутерброди. Міняю місцями, але клювань зовсім немає. Рибка зовсім не активна. дванадцяте березня. От. А поки рибка не ловиться, ми готуємо такий легенький обід. Запитаєте, чого одне? Тому що вдома було одне. Зараз трохи картопельки підігріємо, яєчко і наші є млинці. Ну, ось такий у нас буде легенький обід. А! Як пахне смачно! Мабуть, на такій тихій фідерній рибалці не був ні разу в житті. Щоб чотири клювання До дванадцяти годин, ну такого не пам'ятаю. Але я раніше у березні ніколи не виїжджав. Влітку на цьому місці густера з ладонь, вона просто не дає полежати опаришу і двох секунд. Зразу клює. А зараз зовсім тихо. Плотви теж немає. <clears throat> Друзяки, нарешті. Фух. Нарешті я все ж таки клюнула отака плотва. Це перша на сьогодні. Така гарнюня. От, все ж таки вона є.